Так, лекція номер три. Формування бізнес-процесів у ланцюгу поставок. Розглянемо два питання: бізнес-процес, поняття та класифікація і моделювання бізнес-процесів у ланцюзі постачання. Значить, бізнес-процес, поняття та класифікація. Е, процес — сукупність взаємопов'язаних та взаємодіючих видів діяльності, що перетворює входи у виходи. Поняття бізнес-процес є абстракцією корисної розробки моделей функціонування підприємства. Частка бізнес, що входить у дане поняття, не несе великого смислового навантаження, а швидше визначає загальний контекст моделювання, моделювання бізнес-процесів. Говорячи про бізнес-процеси, як правило, насамперед е, робиться акцент на організаційно-економічній складовій будь-якої цілеспрямованої діяльності. Таким чином, бізнес-процес як абстрактний об'єкт є модель будь-якої цілеспрямованої діяльності, що реалізується в рамках організаційних систем. Звідси, наприклад, виробничо-технологічні процеси або процеси управління персоналом також можуть бути описані як бізнес-процеси. Можливо, саме тому запропоновано безліч трактувань даного терміну. Бізнес-процес – систематично упорядкована сукупність функціональних операцій, що призводить до специфічного результату. Бізнес-процес – це вид діяльності, що генерує цінність для споживача. Схематично бізнес-процес представлений на рисунку три один. От бачимо: керуючий вплив інформації, матеріал, інформація, матеріальний, інформація, бізнес-процес, персонал, інфраструктура. Загальна схема бізнес-процесу. У практиці існує безліч бізнес-процесів, які можна згрупувати за видами. Основні бізнес-процеси. Бізнес-процеси, які генерують доходи компанії, до них відносяться процеси, що створюють продукт, який представляє цінність для клієнта. Підтримуючі, забезпечуючі бізнес-процеси, бізнес-процеси, які обслуговують основний бізнес, інфраструктуру компанії, наприклад, бухгалтерський облік, підбір персоналу, технічна підтримка тощо. Керуючі бізнес-процеси, бізнес-процеси, які керують функціонуванням системи, тобто процеси, що забезпечують виживання та конкурентну спроможність на ринку. Прикладом керуючого процесу може бути корпоративне управління та стратегічний менеджмент.
Бізнес-процеси розвитку, бізнес-процеси, які вдосконалюють та розвивають діяльність організації. Процесно орієнтовані організації намагаються усувати бар'єри та затримки, що виникають на стику двох різних відділів організації при виконанні одного бізнес-процесу. Бізнес-процес може бути декомпонізований на кілька підпроцесів, які мають власні атрибути, проте також спрямовані на досягнення мети основного бізнес-процесу. Такий аналіз бізнес-процесів зазвичай включає складання картки бізнес-процесу і його підпроцесів, рознесених між певними рівнями активності. три два. Моделювання бізнес-процесів у ланцюги поставок. Бізнес-процеси повинні бути побудовані таким чином, щоб створювати вартість і цінність для споживачів і включати будь-які необов'язково, необов'язкові або зовсім зайві активності. На виході правильно побудованих бізнес-процесів збільшується цінність для споживача і рентабельність, менша собівартість виробництва товару або послуги. Бізнес-процеси можуть моделюватися за допомогою різних методів. Одним із способів є складання моделі бізнес-процесу, які є, як є, as is. Після цього модель бізнес-процесу піддається критичному аналізу або обробляється спеціальним програмним забезпеченням. У результаті будується модель бізнес-процесу, як має бути від англійського to be. Деякі консультанти, деякі консультанти опускають фазу як є і одразу пропонують модель як має бути. Існує безліч методів і технік, що застосовуються для моделювання бізнес-процесів. Для опису процесів розроблено велику кількість різних підходів та методів. Найбільш простими з них є і дуже ефективним, особливо, особливо на початковому етапі, є блок-схема бізнес-процесу, що складається з прямокутників, що позначають дії, ромбиків, що позначають прийняті рішення, та стрілок, що з'єднують е, ці елементи між собою та один з одним. Словесний опис бізнес-процесу, що відповідає на питання, що, хто, де, як, і навіщо і кому, також які витрати часу та грошових коштів на прийняття рішень очікується та здійснення дій у бізнес-процесів. Далі, на жаль, Крім безперечних переваг, простоти та очевидності, ці методології є недостатньо наочними та зручними для визначення ефективності реалізації бізнес-процесів. Процесу. Тому було розроблено ряд більш ефективних методологій, найбільш поширеними з яких є наступні. Стандарт I D F O, методологія структурного опису бізнес-процесів, розроблена в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Workflow Modeling, методологія опису процесів, одна з перших методологій такого типу I D F, призначена для опису робочих процесів або потоків робіт, близька до алгоритмічних методів побудови схеми процесів та стандартних засобів побудови блок-схем. Нотація D F D, опис потоків даних, документообіг. A I S, архітектура інтегрованих інформаційних систем, е, нотація E P C, розширення ланцюгу, ланцюг процесу керованого подіями. Далі зупинимося докладніше на методології I D F. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років у США було запропоновано метод структурного проєктування та аналізу систем S A D. В основі такого підходу лежить графічна мова опису складних систем. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках В П С США реалізували програму інтегрованої комп'ютеризації виробництва ІСАМ. В рамках цієї програми були розроблені методи проєктування та аналізу складних виробничих систем, а також способи обміну інформацією між фахівцями, які займаються такими проблемами. Для замовлення цих потреб у рамках програми ІСАМ були розроблені методологію I D F, що дозволяє представити та дозволити структуру, параметри та характеристики виробничо-технічних та організаційно-економічних служб. I D F – методологія функціонального моделювання за допомогою наочної графічної мови. I D F – система, що вивчає, е, вивчається, постає перед розробниками і аналітиками у вигляді набору взаємопов'язаних функцій, функціональних блоків е, у термінах I D F. Як правило, моделювання е, засобами I D F є першим етапом вивчення будь-якої системи. I D F один – методологія визначення інформаційних потоків усередині системи, е, що дозволяє відобразити та аналізувати їх структуру та взаємозв'язки. I D F X і D F E Extended – методологія побудови реляційних структур.
I D F X відноситься до типу методології сутність взаємозв'язок і, як правило, використовується для моделювання реляційних баз даних, що мають відношення до системи, що розглядається. I D F два – методологія дистанційного моделювання розвитку систем. У зв'язку з дуже серйозними складнощами аналізу динамічної системи від цього стандарту практичних, е, практично е, відновилися і його розвиток призупинився на початковому етапі. Е, існують набори статичних діаграм I D F O, е, мереж Петрі, C P N, Color Petri. Далі, I D F три – методологія документування потоків, що відбувається в системі, яка використовується, наприклад, при дослідженні технічних при дослідженні технічних процесів на підприємствах. За допомогою I D F E три описується сценарій і послідовність операцій для кожного процесу. I D F чотири – методологія побудови об'єктно-орієнтованих систем. Засоби I D F чотири дозволяють наочно відобразити структуру об'єктів та закладені принципи їх взаємодії, тим самим дозволяючи аналізувати та оптимізувати складні об'єктно-орієнтовані системи. I D F п'ять – методологія онтологічного дослідження складних систем за допомогою методології I D F п'ять. Онтологія системи може бути описана за допомогою певного словника термінів і правил, на основі яких можуть бути сформовані достовірні твердження про стан системи, що розглядається в певний момент часу. Система менеджменту I D F E нуль є найбільшим інтересом через її раціональність. Основний принцип побудови процесів I D F нуль. Об'єкт, функція, стрілки, взаємозв'язки. Функція в блоці завжди у дієслівній формі. Кожна стрілка блоку визначає тип стрілки. Дотримання розгалуження стрілок. Кожен об'єкт, функція, робот на діаграмі процесу нотації I D F може бути пронумерована. Далі, D F D, Data Flow Diagram, методологія графічного структурного аналізу, що описує зовнішні по відношенню до системи джерела та адреси даних логічні функції, потоки даних і сховища даних, до яких здійснюється доступ. Таким чином, блоки включають вміст перемішування інформації між різними підрядами. В основі IRIS моделювання лежить методологія, розроблена, розроблена професором Шером. Будь-яка організація методології IRIS розглядається з п'яти точок зору: організаційної структури, Функціональної обробки даних, структури, логі, структури бізнес-процесів, продуктів та послуг. При цьому кожна з цих точок зору поділяється ще на три підрівні: опис вимог, опис специфікацій, опис впровадження. Для опису бізнес-процесів пропонується використовувати близько вісімдесяти типів моделей, кожна з яких належить тому чи іншому аспекту. ARIS надає візуальний інструментарій для забезпечення наочності моделей. Також інструментарій поставляється з набором референтних моделей, які заздалегідь розроблені для типових процесів у різних галузях. Загальний принцип інструментарію – можливість інтеграції моделей різних типів у рамках одного репозиторію за допомогою декомпозиції об'єктів. Якщо в процесі аналізу бізнес-архітектури, організації насамперед аналізу бізнес-процесів, кількість та вагомість неправильних місць перевищує певний рівень, топ-менеджмент приймає рішення про процес реінженерингу, кардинального, кардинального е- перегляду, перекреслення та проектування його складових його ключових бізнес-процесів. Технології пріоритетних механізмів як правило, є користувачами ноу-хау і широкого поширення, широкого методичного узагальнення. Відомо, що в рамках таких технологій так, відомо, що в рамках таких технологій широко використовуються як аналітичні, так і евристичні підходи. Так. Е, так. Так, значить.